На вашому екрані вже 56-та серія шляху до BMW M5 CS. Не хочу тягнути відео та одразу попрошу зібрати 200 лайків. Ну і можеш легесенько підписатись. Я граю на Ukraine GTA та запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в опис, завантажуй гру, вводь мій промокод fortis і отримай 50 тисяч гривень на початку гри. Окей, я вже зайшов до гри і саме сьогодні хочу відіграти чи немало годин. Зрозуміло, для того, щоб максимально швидко залутати депозит, адже з тим ділом тягнути не хочу, а то М5 КС-ку купити вже довго не можу. Я думаю, ви добре бачите, що зараз на годиннику перша година, тому саме зараз працювати далекобійником буде супер. Так, давайте глянемо на закордонний паспорт. Дата закінчення 23.12. Це діло нам підходить. То що ж, братва, беремо тоді вже фуру, сідаємо в вантажівку та відкриваємо біржу. Ставимо за спаданням ціни, ну і скоріш за все будемо очікувати нового дропу. До речі, братва, я так добре підрахував, мені не вистачає 20 мільйонів, а точніше 10, адже свій рюкзак на 100 кг я зможу продати приблизно за 10 мільйонів. До речі, досить погано, що в транспортній компанії, котрій я знаходжусь, немає прокачаного одного моменту, а саме причеп поруч. Якщо би це діло було прокачане, то сам причеп би спавнився тут, і мені б не прийшлось їхати прямо до Києва. Також, братва, досить цікавий момент. Заходимо в розвиток компанії і бачимо швидке завантаження, за допомогою якої час на завантаження стає менший. Ну знаєте, поки будемо працювати як є. А далі глянемо, може транспортну компанію прокачають або щось поміняється. Перше замовлення залітає 166 тисяч гривень. Та вже з другого розвантаження ми заробили 300 тисяч гривень. Хоча брав замовлення на лям. Виходить, це у нас третє розвантаження. І ми заробили 268 тисяч гривень. О, я ще отримав 27 рівень. А ну давайте подивимось. Та бачимо 27 рівень аккаунта. Прямо зараз на ваших очах буду ловити. А що ловити? Ну, замовлення. Надіюсь, мені справді. Опа, є! Взяв, взяв! Тільки не знаю, скільки продукції. Ще одне вже розвантаження. Так, ми зробили 350 тисяч гривень. Не знаю, яке розвантаження по рахунку, скоріш за все, п'яте. Але ми лутаємо 185к. Йой, посліднім часом дуже прям мало. Щось не можу зловити нормальні замовлення. Я думаю, братва, це наразі ластове замовлення. За нього ми зробили 522 тисячі гривень, що справді являється хорошою сумою. Йой, братва, знову треба сплатити штрафи. І на це діло у мене хвилина та 30 секунд. Скільки, скільки? 300 тисяч гривень? Ого. Та ні, давайте відсидимо, адже тратити 300к Я не хочу. Сума штрафів перевищує 300к гривень. О, мені треба ще й сплатити все, ошаліть. Ну що ж поробиш, прийдеться платити. 318 штук полетіло. Ай-яй-яй-яй-яй. Чесно скажучи, дуже сумно. З далекобійника дуже багато не заробив, а ще й потратив. Так, братва, приїхав вже до клієнта, котрий готовий продати мені свою лохину. Виходить, братва, 103 множимо на 16 тисяч. І це у нас виходить лям 648. Що ж, братва, залітає трейд. Бачимо 103 лохинки сюди. Ну і, братва, надсилаємо йому кошти. А саме лям 650 тисяч. Ой, 648 тисяч. Ну все, братва, легесенько закупили та тепер газуємо на контейнери. Адже вже через 5 хвилин вони припливають. Як ви бачите, біля мене зліва і справа Європа. Та й по центру в мене також Європа. Що ж, давайте спробуємо забрати хоча б один. Не знаю, мінімалка чи не мінімалка. Ставимо 400 тисяч гривень. Там наразі також ставлять 400, а тут, до речі, також ставлять 400к. Зрозуміло, що всі хочуть забрати по мінімальній ціні. Тримаю, братва, кулачки та маю серйозну надію, що за 400к заберу. Але щось я не знаю. Ставить лям 100. Класно. Тут також ставить, до речі, лям 100. Ну, давайте переб'ємо. Ось така у нас залітає сума. На моєму контейнері стоїть лям і 2. Тут стоїть лям і 2, а там стоїть лям і 1. Мою ставку знову перебили, і цього разу я поставив ось таку суму. Саме мій поставили трошки більшу ціну, я поставив 2,3. Не знаю, варто чи не варто. Окей, будемо пробувати. Тільки ось, братва, глянемо, що всередині. Ну не знаю, Бугаті Чирон, мені здається, не падає. Хіба що Месі випаде, ну він теж вроді недорого коштує. Хуракан у нас коштує 8 мільйонів, але щоб випав Хуракан, я не знаю, що треба робити. Залишається, братва, у нас 5 секунд, 2,3 мільйона. Будь ласка, скажіть, що окуп, щоб я не тільтував. Будь ласочка, окуп? Та. 100к! Алло, я в мінусі! І то такому тотальному! Залітаю вже в Михайлівку та продаю 103 лохини, котру ми купили чуть раніше. Ну і з цього діла, братва, ми лутаємо 144 тисячі гривень. Я думаю, ви добре знаєте, що заробіток на лохині майже найкращий, тому працювати саме тут дуже вигідно. Саме сьогодні, братва, я беру теплицю на дуже багато годин і працюю. Я думаю, мільйончиків 5 точно зароблю, адже беру на 5-6 годин. Тому, братва, вже для цього буду легесенько закуплятись.
A few moments later.
Ну все, нарешті, начебто закупив все, і цього діла мені має вистачити на 5 підходів. Ви скажете: Фортіс, а чого так багато добрива? Братва, все легко і просто, працюю по новій схемі. Що ж, братва, прийшов та виходить, що людинка вже здає мені в оренду. Все ж таки вирішив брати на 6 годин, трошечки з запасом. Попрацюю більше, але зате, фу, стільки нафармлю, дай Боже здоров'я. Чую, братва, в кінці аж буду синій. О, все, бачимо, що, ну давай. 100 тисяч гривень, а за скільки? Не поняв. Коротше, братва, був якийсь глюк, І він мені скинув карту. Залітаємо тоді вже в банк, переказ коштів. Коротше, братва, надсилаємо йому 500к. Так, братва, все вірно ми провернули. Людинка трошки помилилась. Думала, що це буде рахувати за кожну годину, але здало мені виходить на 6 годин за 100к. Я думаю, зараз сміло ми можемо брати свій мотоблок. А, так чекайте, тут вже все готово. О, файно. З цим мені, рахуйте, ще повезло. Виходить, братва, будемо працювати по новій схемі. Беремо, звісно, 40 насіння лохинки, начебто 80 води, а ні, 40 та 150 добрива. Ну і вже з цим ділом біжимо працювати.
2,000 years later.
Мати Василева, пацани, я живий. Потратив 2 години часу, а навіть трошки більше, щоб зробити один підхід. І знаєте чому? Тому що, на жаль, власника пропало світло. І я вирощував цю лохину, коли не було власника в мережі. А як ви знаєте, це діло дуже-дуже довго росте. І чесно скажучи, я в шоці. Потратити 2 години часу для того, щоб виростити 93 лохини, це капець. Приїхав, братва, зараз на базу транспортної компанії не просто так, адже наразі хочу перейти в іншу. Це, скажімо так, транспортна компанія мого клану, в якому я знаходжусь. Ну і чесно скажу, ця транспортна компанія, котра нова, вона трішки краще прокачана. Тому, братва, давайте зайдемо, я так розумію, керування, та покидаємо, на жаль, транспортну компанію. Я, братва, маю величезну надію, що тут немає КД на вступ. Так, і по ідеї прямо зараз нам мають кинути invite. Бачимо, вступити, yes, успішно вступив. Давайте, братва, зайдемо з плюсів цієї компанії. Як ви бачите, більше працівників на 5 level, швидке завантаження і саме що головне, братва, причеп поруч. Це дуже хороша двіжуха, за допомогою котрої можна це все діло швидко оформити. Як мені розказали, тут доплачують за кожен рейс. Припустимо, я зробив повний рейс, заробив за замовлення, і ще плюсом мені додають 300к за рейс. Тобто ж я за день можу зробити рейсів 5-10, і окремо компанія мені заплатить кошти. Наразі, братва, мені не вистачає всього-навсього 2 жетончика для того, щоб прокачати спритні руки на 4 рівень і отримувати 6% бонусів. Тому давайте зайдемо в транспорти, ну і скоріш за все візьмемо американочку. А до речі, вона спавниться дуже далеко, 3000, ой, 4000 метрів. Чого вона спавниться саме там, незрозуміло. Це, братва, виходить трошечки мінус. Чесно скажучи, думав, це діло буде спавнитись тут. Все, братва, я вже приїхав на місце. З хвилини на хвилину має бути оновлення біржі, і ми подивимось, де це діло буде спавнитись. Взяв замовлення, не знаю наскільки. Так, і увага, це діло спавниться саме ось тут, правильно. Я вже знаходжусь на завантаженні, і наскільки я зрозумів, час має стати меншим. Так, бачимо, 6 хвилин, а до цього було цілих 10. Виходить, що зараз ми в 2 рази будемо швидше завантажуватись. Ну все, братва, розвантажуємось. І цікаво глянути, що там по сумі. Так, 500к. Фу, Досить файно. Що ж тоді виходить, їдемо швиденько прокачувати наш скіл, а саме спритні руки. Та бачимо спритні руки, все, нарешті можемо прокачати. Звісно, я дещо можу прокачати інше, але наразі я думаю, спритні руки — це найкращий варіант. Тому що ж, давайте нажмемо покращити. Все, четвертий рівень, сюди на базу.
The next day.
Виходить, це у нас вже наступний день. Максимально швидко беру свою лисичку, ну і, братва, газуємо продавати лохину. Адже я все ж таки вчора працював до пізньої години і зміг зібрати чи немало лохини. Але для самого початку давайте заспавнимо квадроцикл, адже, братва, саме в ньому знаходиться лохинка. Так, окей, відкриваємо багажник. Як ви бачите, нас зустрічає 297 лохини. Одразу чесно скажу, вчора не вийшло добре заробити. То в орендатора світла нема, то ще щось, коротше, бред. Не знаю, ця серія максимально невезуча, та й, чесно кажучи, справи йдуть трохи вниз. Коротше, братва, не знаю, бувають такі негативні моменти. Без цього, скоріш за все, ніяк. Так, залітаємо до Дмитра, ну і продаємо всю нашу лохину. І лутаємо 4,3 мільйончика гривень. Файно, файно. Одразу хочу показати, що знаходиться на моєму депозиті. Думаю, ви пам'ятаєте, що на початку серії в мене було начебто 49 пайдайчиків. А вже зараз 36. Ого. То знаєте, я відіграв чи немало. Вчора, братва, я чи немало відіграв, та думаю, сьогодні вже прокрутимо рулетки. Не знаю, надіюсь, хоча б дві штуки буде. Ну, одна точно. Окей, братва, перший прокрутик. Давай сюди F10. Та куди мені, опа, премка на один день.